Останнім часом в Україні з'явилася дивна тенденція нападати на журналістів під час виконання службових обов'язків. Навпроти приміщення телерадіокомпанії «Поділля Центр» відбулася дорожня пригода. Журналістка Оксана Чушкіна, виконуючи посадові обов'язки, стала жертвою нападу одного з учасників Д Т П.
Щойно невідомий чоловік викрутив руку, забрав мобільний телефон, видер, штовхнув мене в груди і викинув цей мій мобільний телефон на переднє сидіння працівників ДАІ, які документували Д Т П. Я не розумію, що відбувається і чому цей чоловік настільки агресивно себе поводив. Виконувала свої професійні обов'язки журналіста. Я взагалі не розумію, що відбувається і чому ніхто не зреагував на цю ситуацію.
Припинити роботу оператора нашого телеканалу чолов'яга теж був не проти.
Відходь, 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 відходь. Що ви робите? Вон зараз ми викличемо міліцію. Ви не є в себе вдома, ви є в громадському місці. Як журналіст.
Варто зазначити, що правоохоронці, які були викликані на місце події, не поспішали виконувати свою роботу, замість чого сперечалися із журналістами. Пані слідча взагалі спочатку відмовлялася представлятися.
Говоріть.
Можу записати вас?
На якій підставі? Ви хто?
Я журналіст Першого національного.
На якій підставі? Ви є учасником е, події?
Я сюжет роблю.
Не маю бажання представлятися.
Що, нема?
А ось ця панянка, напевно, дуже обізнана у законодавстві, адже відразу кваліфікувала виконання журналістами своїх посадових обов'язків порушенням її особистих громадянських прав і фільмувала усе на відео.
А чому ви тут стоїте?
Що ви забороняєте? Ми знімаємо чоловіка, який побив журналіста.
Журналіст, будь ласка, от моє посвідчення.
А я тут просто дихаю свіжим повітрям.
Ну то відійдіть, щоб вас не
Дихайте. А ми вас не будемо
А я не хочу
знімали.
знімати, ви нам не
відійти.
Хорошо, ми вас не будемо знімати.
потрібні, щоб вас знімати.
Ну не знімайте, будь ласка.
Вас ніхто не знімає.
І не будемо знімати.
Не знімайте.
Ви самі позуєте.
Начебто їхав. Вот, і
Даїшники, на очах яких відбулося ганебне втручання у роботу журналістів, особливої цікавості до інциденту не виявили та захищати жінку не збиралися. Більше того, спокійно взяли із рук учасника Д Т П телефон Оксани та передали їй, після чого заявили, що інциденту не бачили.